Так, вхідний автомат 220. На вхід приходить 230. З нього йде на включення інвертора і на двохпозиційний перемикач. Зараз є включений перший мережа. І маємо на виході 230 вольт. Інвертор вимкнений. Якщо його перемкнути в друге положення на інвертор, на виході поки місць немає. І це є громозащита. Фаза 0 і на землю. Зараз включу інвертор, покажу. Так, включено на перше положення перемикач. Інвертор виключений повністю. І в розетці є вон 220. Зараз перемикаю на інвертор, але він ще виключений. І 220 нема. Зараз включу інвертор, і тоді появиться 220 з інвертора вже. Так, все позапускалося. Зараз цей перемикач стоїть на інверторі живлення. Живлення є. Перемикаю в 0, виключаю. Живлення немає. І переходимо на мережу. Живлення є. Якось так. Так, зараз включено на інверторі. Бачимо, що мережа є. Йде споживання з мережі. Перемикач включений в друге положення. Зараз живиться від акумулятора. Навіть не від акумулятора, а від мережі. Відключаю мережу, пропадає мережа і він працює далі. Включаю, нехай працює. Зараз це все, ті всі дроти попідв'язую, бо нема зараз змісту ставити короб-канали, то як поштукатуриться, то ж можна буде тоді поставити. Якось так.